Свято із присмаком суму. Україна відзначила ювілейні двадцять п'ять років незалежності. День незалежності в Коростені розпочався біля третьої школи, де зібрались представники влади, учасники АТО, громадськість, аби пройти урочистою ходою містом та вшанувати борців за волю та свободу України. Колона під звуки духового оркестру пройшла центром міста. Люди тримали квіти та синьо-жовті прапори. Учасники маршу зібрали кілька сотень глядачів, які зустрічали їх оплесками та скандуванням «Слава Україні!». У день проголошення незалежності нашої країни біля військово-історичного комплексу «Скеля» урочисто відкрили пам'ятний знак з нагоди сімдесят п'ятої річниці Коростенської оборонної фронтової операції часів Другої світової війни. Тим самим вкотре підкресливши, коростенці пам'ятають та вшановують героїв різних часів, які боронили рідну землю від ворога.
Ми хотіли, щоб наші молодь, коростенці, знали про ці історичні бойові роки, місяці в рамках історії нашого міста Коростеня. У нас є пам'ять, ми віддаємо належне нашим захисникам.
Ініціатором встановлення пам'ятного знаку генералу Потапову та п'ятій армії виступив власник Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олег Головійчук. Адже тримати оборону міста усупереч всьому могли лише справжні герої та патріоти країни, переконаний Олег Сергійович. Він вдячний всім, хто допомагав у будівництві.
Все мы из всемирной истории помним о подвиге трёхсот спартанцев в Древней Греции, воспитываемся на подвиге героев Крут, восхищаемся героями, э, защитниками Сталинграда, Брестской крепости, Одессы, Севастополя. И, на наш взгляд, подвиг наших героев, которые пятая армия Потапова, незаслуженно забыт. Ведь они, в сущности, действительно сорвали э, блицкриг фашистской Германии. И единственное, что сейчас нашу страну должно объединить, это Память, память о героях. Героях той войны, героев, э, э, которые защищали Донецкий аэропорт, э, железных киборгов, которых мы тоже будем вечно хранить память. Поэтому мы все, несмотря на какие-то исторические катаклизмы, должны объединиться, только вместе мы сможем победить. Э, наша страна все-таки э, идет к независимости, и мы сделаем все для того, чтобы повысить обороноспособность нашей страны. И самое главное, мы сделаем все, чтобы наша страна была единой.
Потім учасники урочистостей зібрались разом на центральному майданчику парку культури та відпочинку, де розпочалась офіційна частина святкувань Дня Незалежності. Спогади, слова подяки і скорботи лунали зі сцени. двадцять п'ята річниця незалежності України, безумовно, є визначною датою в історії нашої держави. Проте вона затьмарена подіями на Сході, де щодня за свободу і соборність віддають своє життя кращі сини та доньки України.
Хочу сказати гарні слова на адресу наших учасників АТО, які сьогодні приймали участь в всіх святкових заходах, які були на Сході, які є поранені, на жаль, є і загиблі. Ми з вами зараз зовсім інші. Ми всі як один об'єднуємося біля нашої держави з тим, щоб спільно нарощувати економіку і зробити життя достойне, гарне наших людей. Зрозуміло, що нам сьогодні потрібно об'єднуватися. Ми повинні поважати один одного. Тільки повага, тільки любов один до одного, до своєї країни, до своєї держави можуть бути запорукою розвитку України. Всім нам миру!
Головним чинником нашої єдності є рідна земля. Це наша точка опори, говорили виступаючі, серед яких і народний депутат України Володимир Арешонков.
За двадцять п'ять років відбулось формування української нації, української самоідентичності. Ми почали розуміти насправді зміст таких понять, як патріотизм, любов до батьківщини, самопожертва, військовий обов'язок і багато іншого. Безперечно, не все вдалося вирішити за ці роки. Ми зробили багато помилок, але відбулося саме головне. Ми зрозуміли, що ми можемо будувати щасливе життя в своїй суверенній, Богом даній нам державі Україна.
Приємним моментом урочистостей стало нагородження. Так, за особисті заслуги у становленні незалежної України, за сумлінне і бездоганне служіння українському народу відзнакою президента ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України був нагороджений Роман Кіт.
З нагоди свята грамотами Департаменту праці були нагороджені кращі фахівці управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня. А нагрудним знаком за заслуги перед містом було нагороджено Миколу Брицуна. Та найбільше нагороджених було серед учасників АТО. Різні за віком та політичними поглядами на сході нашої країни вони і сьогодні виборюють суверенітет та незалежність держави. Тож вони були нагороджені відзнаками Генерального штабу Міністерства оборони України «Учасник АТО». Окремо грамотою, яку підготували військовослужбовці, була нагороджена волонтер Юлія Козак. Разом з іншими волонтерами вона неодноразово возила допомогу на схід. Після офіційної частини були підведені підсумки конкурсу на кращу ідею соціального проєкту розвитку міста Коростеня «Голосуй за себе». Далі розпочався святковий концерт. Які ж вони – двадцять п'ять років незалежності України?
Якби спитали мене двадцять п'ять років назад, чи є для вас це свято, я відверто вам скажу, що це я б сказав би ні. Бо двадцять-двадцять п'ять років тому я в цей день копав картоплю. І це був просто вихідний день. На сьогоднішній день для мене це свято моєї країни, в якій я проживаю. Це свято країни, яка незалежна, яка доказала всьому світу, що вона є, існує і має право на це існування. І того для мене це дуже великий день сьогодні.
Що тебе сьогодні спонукало саме взяти з собою прапор на свято?
Тому що Україна – це моя рідна країна, і я люблю її.
Що для вас свято День Незалежності? Що для вас ці двадцять п'ять років?
Вільна, вільна країна – це завжди, завжди добре. Е, ну, бажаю, щоб завжди був мир і спокій. Бажаю, щоб завжди було в нас все добре, щоб наша війна закінчилася. Вона нікому не потрібна, це взагалі. Ну і, мабуть, ну, свято душевне, скоріш за все. Хай би так було завжди, хай буде мир і спокій на всій землі.
А якою б ви хотіли бачити Україну ще через двадцять п'ять років для своїх дітей?
Ну, щоб, щоб, щоб цей весь народ ходив в вишиванках, як мінімум. <laughs> Ну, якою? Багатою країною, звичайно. Звичайно, як би це правильно висловитись, та дійсно вільною, дійсно по- по- по-справжньому вільною. От, щоб, щоб оце все забулося, як страш, страшний сон оці теперішній час. Щоб все було добре.
Чтобы нас никто не трогал, другие страны, чтобы без, без войны, без вот этого всего. Сейчас все ругают. Зачем это было начинать? Мы же братья и сестры, все.
Хотілося, щоб більше людей вийшло на вулиці, тому що, ну, більш старше покоління якось не дуже добре ставиться, у них є негатив все-таки до цього дня. Ну, може, тому що вони ще сумують за своїм радянським минулим.
Може, з інших причин, може, влада не виправдовує їх сподівання, тому що вони хочуть, щоб їх діти, да, жили в щасливій країні. Так, ну, також і ми цього хочемо.
Я щойно розповідала про своїх дітей, ми до школи купували портфелі і щоденники, і зошити. Мені цікаво було спостерігати, як вони вибирали, вибирали вони з символікою України. І так для мене це не те, що ми там внушили, що купіть портфель там з вишивкою, там чи щоденник, зошити з гербом, вони самі вибирали. І для мене оце результат, я думаю, перші результати малесенькі нашої, скажімо, процесу ставання на ніг як України незалежної. Це тільки, я думаю, ми тільки-тільки народжуємося.